Вітаю, друзі! Офіційні джерела UFC і EA Sports вже викотили свої світлини з топами бійців UFC 5. Так, дивимось, перша світлина, топ-5 бійців, легка вага, чоловіки. Перше місце Хабіб Нурмагомедов, 5 зірок. Друге місце Іслам Махачев, також 5 зірок. Третє місце Чарльз Олівейра, 4,5 зірки. Четверте місце Джастін Гейджі, п'яте місце Дастін Пор'є. Окей, рухаємося далі. Наступна світлина: топ-5 бійців за тейкдаунами. Перше місце Іслам Махачев, 99. Друге місце Джордж Сен-П'єр, 99. Третє місце Хабіб Нурмагомедов, 98. Дивно. Четверте місце Бо, 98. П'яте місце Хамзат Чимаєв, 98. Дивно, що Хабіб на третьому місці. Це той, у якого рекорд по тейкдаунам за один бій. Ну добре, рухаємося далі. Так, жінки, топ-5. Йоанна Єджейчик. Перше місце, 5 зірок. Жанг, друге місце, 4,5 зірки. Третє місце Намаюнас. Четверте місце Дьорн Маккензі. П'яте місце Аманда Лемос. Ну, ми бачимо, що між першим місцем та п'ятим різниця невелика. Як за тейкдаунами було, так і за зірками. 5. Всі наступні 4,5 зірки. Добре. Так, наступний топ. Топ-5 бійців чоловіки. Напівважка вага. Перше місце Jon Jones. Добре. 5 зірок. Друге місце Деніел Корм'є. 4,5 зірки. Третє місце Прохаска. Четверте місце Хіл. П'яте місце Алекс Перейра. О, добре, Алекс Перейра вже в топах, топ-5. Так, наступна світлина, топ-5 бійців. Середня вага. Чоловіки. Перше місце Джордж Сен-П'єр. 5 зірок. Дивно, бо він вже давно не виступає. Ну, але гаразд, він заслуговує. Друге місце Леон Едвардс, 4,5 зірки. Третє місце Камару Усман. Четверте місце Колбі Ковінгтон. Добре. П'яте місце Шавкат Рахманов, 4,5 зірки. Знову бачите, перше місце 5 зірок, всі наступні до п'ятого місця 4,5 зірки. Ну так, згоден. Так, наступна світлина. Топ-5 бійців Kick Power. Сила удара ногами. Перше місце Едсон Барбоза, 98. Друге місце Джастін Гейджі, 98. Третє місце Jose aldo, 97. Четверте місце Алекс Перейра, 97. П'яте місце Блахович, 97. Так, перше місце і друге ділять 98. З третього по п'яте 97. Ну, різниця невелика.
У них усіх дуже потужний удар ногою. Так, наступна світлина топ-5 бійців, напівлегка вага. Перше місце Олександр Волкановський, вибачаюсь, 5 зірок. Добре, Макс Холлоуей на другому місці, 4,5 зірки. Третє місце Конор Макгрегор. Добре, четверте місце Ілля Топурія, 4,5. П'яте місце Jose aldo, ветеран. Знайшли йому місце у топ-5. Добре. Так, топ-5 бійців жінки. Найлегка вага. Перше місце Аманда Нуньєс, 5 зірок, добре. Друге місце Валентина Шевченко, 4,5 зірки. Третє місце Холлі Холм. Четверте місце Пеня. П'яте місце Міша Тейт. О, несподівано. 4 зірки. Бачите, до цього мінімум було 4,5 зірки. Міша Тейт 4. Добре. Наступна світлина топ-5 бійців чоловіки. Найлегка вага, так. Перше місце Шон Омелі, так, згоден, 4,5 зірки. Друге місце Алджамен Стерлінг, 4,5 зірки. Третє місце Корі Сендхаген, четверте місце Марлон Вера, п'яте місце Міраб Двалішвілі. Ну, бачите, у всіх 4,5 зірки. Що у першого місця, що у п'ятого місця. Так, тепер світлини з індивідуальними показниками. Тут у нас Алекс Перейра, 4,5 зірки. Punch Power 97. Можна було б і більше. Тут можна і 99 ставити. Так, 97 і 96 Kick Power. Добре. Ну і точність я поставив 98 Перейрі. Але добре. Так. Наступна світлина Леон Едвардс, 4,5 зірки. Захист від тейкдауну 96. Так, clinch striking 96, kick speed 95. Ну, гарні, гарні показники. Так, а ми рухаємося далі. Так, у нас наступна світлина Шавкат Рахманов. 4,5 зірки. Так, Recovery 95. Відновлення. Ground Striking 95. Submission Offense 95. Ну, також непогані показники.
Jose aldo 4,5 зірки. Takedown Defense 98. Так, захист від тейкдауну 98. Ну, згоден. Kick Speed 96. В молоді роки я б поставив 98, мабуть. Kick Power 96. Так, добре. Його вага. Так і є, так і є, друзі. У нас наступна світлина Макс Холлоуей, 4,5 зірки. Кардіо 99, згоден. Так, точність 97. Punch Speed 96. Добре. Наступний боєць Яїр Родрігес. Kick Speed 99. Дуже багато. Ну, я, мабуть, скажу, що і точність теж буде велика. Кардіо 96. Добре. Punch Speed 95. Ага. Наступна світлина. Конор Макгрегор 4,5 зірки. Точність 99, згоден. Punch Speed 98. Мабуть. Footwork 97. Ну, він заслуговує більше. 98-99 він заслуговує. Молоді роки, footwork в нього ой-ой-ой, який був. Так, і це на даний момент все. Всі світлини. Чекаємо інших новин від EA Sports UFC.